Створений з віри та ентузіазму, Корецький навчально-виховний комплекс «Школа першого-другого ступенів ліцей» Рівненської області має за плечима величезний досвід, значні досягнення та успіхи, а попереду – єдину мету – щоденне сходження до добра, життя заради іншого, відродження духовного, інтелектуального потенціалу України. Об'єднані однією метою, прогресивні педагоги формують свою ноосферу, з якою виокремлюється незалежна і самостійна творча ідея – допомогти збагнути кожне юне серце, конкретну неповторну особистість, передбачити найвірогідніші учнівські сподівання і спрямувати її до найповнішого розквіту та самореалізації. Заклад, у якому навчається сто дев'яносто два учні, а навчально-виховний процес забезпечують тридцять два педагоги, очолює людина високих моральних якостей, справжній майстер педагогічної справи, засновник і директор Корецького ен ве ка «Школа-ліцей» Людмила Йосипівна Даниш. Саме з командою педагогів Людмила Йосипівна поділяє відповідальність і турботу про основну справу – підтримку процесів співтворчості, переконання у потребі впровадження нових педагогічних технологій і створення особливого мікроклімату, де панували б довірливі стосунки. Ліцей є учасником і призером всеукраїнського пілотного проєкту «Відкритий світ», дійсним членом Всеукраїнської асоціації шкіл майбутнього. У дві тисячі десятому році із рук Бориса Патона отримано медаль «Трудова слава». У дві тисячі п'ятому році заклад надано статус експериментального всеукраїнського рівня з теми виховання громадянина-гуманіста в умовах ліцею. А дві тисячі тринадцятий, згідно із наказом Міністерства освіти і науки України від сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят шість, продовжено дослідно-експериментальну роботу за темою «Виховання громадянської компетентності учнів». Громадянська компетентність є необхідною передумовою становлення особистості, в якій органічно поєднуються високі моральні цінності, громадянська зрілість, патріотизм, самоактивність, творчі начала, почуття обов'язку і відповідальності перед суспільством і батьківщиною. Забезпечення цілісного підходу у формуванні громадянської компетентності учнів створює фундамент для розвитку в них шляхетних рис, відданості українській нації, відповідальності перед суспільством і державою. Дослідження свідчить, що у значної частини молоді ці високі громадянські якості у наш час змінилися на соціальний песимізм, зневіру у завтрашньому дні, політичний нігілізм. Особливо проявляються вони в молодіжному середовищі, де панують хаос і безпорадність, асоціальні та криміногенні явища. У зв'язку із цим виховання громадянської компетентності учнів є одним із найважливіших завдань. У ході організаційно-підготовчого етапу дослідно-експериментальної роботи колектив ліцею працював над реалізацією наступних завдань.
Вивчення та аналіз філософської, психолого-педагогічної, методичної літератури за темою експерименту, забезпечення нормативно-правової складової дослідно-експериментальної роботи, підготовка та проведення педагогічної ради, діяльність педагогічного колективу школи-ліцею в умовах експерименту, розробка функціональних обов'язків учасників експерименту, забезпечення навчання педагогів шляхом проведення семінарів-тренінгів, проблемно-цільових, науково-теоретичних, теоретико-методологічних семінарів, круглих столів. Головною метою навчально-виховного процесу стало створення освітньо-інформаційного простору для виховання громадянської компетентності учнів і на цій основі вирішення освітніх і виховних завдань. З метою діагностування методичної підготовленості учасників навчально-виховного процесу до роботи в експериментальному режимі, психологом ліцею проведено психодіагностичну роботу з учнями, педагогами, батьками. Так, на першому етапі роботи найсприятливішими є кадрові. Діагностика рівня задоволеності педагогів умовами своєї праці та організацією навчально-виховного процесу у ліцеї не суперечить висновкам вищевказаної експертизи. сімдесят два відсотки учителів зазначили, що цілком задоволені умовами, створеними для їх фахового розвитку та ефективності навчально-виховного процесу у закладі освіти. двадцять вісім відсотків педагогів частково задоволені, вказують на необхідність покращити матеріально-технічну базу. Мотивація педагогічної праці є визначальною в управлінні інноваційним навчальним закладом. Під час підготовчого етапу були проведені дослідження, які дозволили з'ясувати, що вісімдесят один відсоток учителів розуміють значення впровадження передових ідей педагогічної інноватики у практику роботи ліцею та завдання, які постають перед ним як експериментальним навчальним закладом всеукраїнського рівня. Проведено комплексну діагностику готовності учителів до роботи в експериментальному режимі та визначено рівні їх професійної компетентності і творчого потенціалу. На підготовчому етапі дослідження рівень професійної компетентності учителів ліцею має такі показники: високий – п'ятдесят шість відсотків, достатній – тринадцять відсотків та середній – тридцять один відсоток. У ліцеї сформовано творчу групу учителів за темою дослідження. Також здійснено їх підготовку до експериментальної. Оновлено роль учителя в школі, що спрямовується на побудову індивідуальної моделі роботи з конкретним учнем щодо виховання його громадянської компетентності, а також наявність у вчителя уміння вдосконалюватися в умовах динамічного суспільства. Впродовж року творчою групою створено нормативну та науково-методичну базу. Розроблено методичні рекомендації для адміністрації ліцею з підвищення якості кадрового та організаційно-методичного забезпечення навчально-виховного процесу. Створено банк матеріалів щодо виховання громадянської компетентності. На педагогічних радах обговорювалося питання виховання громадянської компетентності учнів в умовах ліцею, діяльність педагогічного колективу школи-ліцею в умовах експерименту, психолого-педагогічні умови виховання громадянської компетентності.
Практичним психологом та класними керівниками старших класів проведено серію рольових та імітаційних ігор щодо формування громадянської активності, ініціативи і самостійності. Також організовано дебати з питань активної участі в учнівському самоврядуванні із залученням представників міської ради. Створюване освітньо-виховне середовище ліцею сприяло народженню багатьох творчих виховних проєктів: «Громадянин України», «Особистість», «Духовність», «Національна культура», «Моральна культура», проєкту учнівського самоврядування «Лідер», спрямованого на формування активної особистості. Концептуальні положення щодо виховання громадянської компетентності впроваджуються у діяльність учнівської організації «Плеяда», добровільного учнівського об'єднання «Крок» та дебат-клубу старшокласника «ГЕС», які реалізовують проекти «Молодь у сьогоднішньому світі», «Екологія природи, екологія душі», «Скільки важить інтелектуальний фонд міста». Виховання громадянськості є однією з умов становлення людей, що спроможні відновити суспільство і дух нації та розвинути ідею державності, спрямовано на людину, для якої демократія та громадянське суспільство є природним середовищем для задоволення її особистих та суспільних інтересів, визнається основною цінністю демократичного суспільства. Від людини життя вимагає не лише громадянської активності, а й усвідомлення нею власної ролі і значення в житті суспільства та відповідальної дії згідно власними переконаннями і цінностями.